Я взяла собі латте з солоною карамеллю. А в Холібан я ще не брала ніколи. Тут мені навіть я заходжу, мені вже кажуть за макарончиком. Я кажу, та. У мене навіть є парфум додому. Коли я приходжу додому, я відразу пішла в душ. Нічого не зробила, тільки все поскидала, побіжала у душ. Хотіла... А чому в мене ком ще? Щось відбудеться. Форс-мажор якийсь. Що з ним стало? Я взяла собі макарон. Це моя вечеря. Таке я ще не пробувала. І буду дивитися, виклав Спартак і пити чай. Завтра вже поговоримо з вами, тому що сьогодні я, чесно, тільки ваші коментарі рятують. Доброго ранку, моя Україно. Доброго ранку, держава моя. Знаєте, що хочу вам сказати? Ніяка гнида не зіпсує мені настрій. Це було вчора. Ну, типу, не те, що мені зіпсувало настрій. У мене ідеальний вчора був день. Я трішки була в шоці. Потім я... Що це таке? Хто це мені порвав? Потім я пережила це, будемо казати так. Нехай буде, як воно буде. І сьогодні вівторок, мій улюблений день. Я чомусь дуже-дуже виділяю вівторок і четверг. Чомусь саме вівторок та четверг у мене визиває якісь теплі, приємні відчуття. Я прокинулася сьогодні о 7, встала в 7:30. Ну, я не розумію тільки різниці, в чому, якщо б я прокидалась о 7:30 і вставала. Тому що раніше я просто вставала о 7:30, а зараз мені дуже важко прокинутись о 7. По-перше, тому що вночі йобана сесія була. Сьогодні я дороблю нарешті Прометеус і відправлю. Потім у мене буде розтяжка по лайту. До речі, у мене знов затримка місячних, 11-й день. Це дуже важлива інфа. Я не розумію, що відбувається, чому так. Просто, що це за прикол? Цікаво, коли ви дивитесь мої відео, там також дуже багато реклами. До речі, мою розтяжку я показую в Телеграмі дуже часто. Також в Телеграмі я розробила декілька відео, які намагалась злити доступ, але це тільки підвищує мій... Ладно, потім розкажу після розтяжки.
Коротше, я думала, що я встигну з вами полялякати. Ну, можливо, і встигну, а можливо, і ні. Полялякаємо, значить, завтра. Ну, я сподіваюся, що встигну. Дивлюсь розрив, фарбуюсь, і у мене через 20 хвилин буде кримінальне право. Після кримінального права у мене буде цивільний процес, після цивільного процесу у мене буде адміністративка. Що я можу зробити корисного наразі? Це розповісти про свій досвід, який трапився. І це все те, що відбувається. Ну, типу, поганий досвід також досвід. Тобто я, як дівчина написала в Телеграмі, вона дуже класно, типу, написала про це, що я повинна бути готова до усього, але я не хочу розсіювати неконструктивний хейт, незрозумілий в свою сторону. Я не хочу себе ототожнювати аудиторію, тому що я завжди вважала, що моя аудиторія, вона найкраща. Тобто у мене немає ось таких якихось саме гнидників. Я навіть не знаю, як це назвати. У мене закінчується хрюшка. Тому я схожа на домовенка Кузю. Ну ладно. <clears throat> Коротше, тому я хочу розказати про те, що вчора сталося. У мене є ж, ви всі знаєте, приватний телеграм-канал, в котрому я розповідаю. У мене там є і додаткові відео з приводу мого РХП. Я почала зйомку серії відео, як я боролася з РХП, і я наважилась це розповісти саме на таку нормальну аудиторію, тому що нас там майже 3000 в Телеграмі. І для мене це дійсно важливо, і досвід щодо щоденника мого це також важливо. І я іноді відкриваю доступ для дівчат, щоб вони мали можливість сохранити собі якусь, наприклад, там важливу інфу, яку я там виписую з того самого щоденника Стойка. Тобто там безліч інформації. Ви, типу, платите за вхід і назавжди. До речі, ціна буде підвищуватися суттєво, тому що це було поштовхом того, що я роблю все правильно. Я побачила, що навіть відео, яке я викладала саме для приватного доступу для дівчат в Телеграмі, заповнення щоденника, тобто всі ось ці питання, вони були, мені кидають TikTok вчора, я ж на новий офіс прийшла, мені постійно всі пишуть, я не можу зрозуміти, чому мені всі пишуть Аня, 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 Аня. Я думаю, блін. І я бачу, як створений TikTok, там, де моя фотка, ще й там, де я, коротше, мені надійшла білизна, я кажу, що, типу, в Інстаграмі я, звісно, його не покажу, але дівчатам, оскільки телеграм-канал – це суттєво дівоча аудиторія, я, звісно, скину. <laughs> Я просто в шоці. Я ніколи не викладала фотографії в білизні, але тут мені захотілося показати дівчатам, яка мені білизна надійшла. І я бачу в Тіктоці, як ця фотка в цьому. Хоча, типу, взагалі, я бачу, як мільйон дівчат. Ну, для мене якось це Ну, я не можу собі дозволити. Не знаю чому. Я не можу дозволити собі викладати фото в купальнику. Я вважаю, ну, якось, не знаю, не можу. Ось не можу і все. Типу, у мене немає такого. Я дуже соромлюсь. Не тіла, а просто я не хочу, щоб хтось. Ну, для мене це якось приватне. Ну, з такого розуміння. Я думаю, що, ну, типу, мені все одно, хто що викладає, але як я себе почуваю. Ну, тут я і там, і в тому телеграмі можу сидіти в лівчику, там щось розповідати, типу, дівчатам. На той він суттєво дівоче кам'юніті, нічого там такого, да навіть якщо б там щось і було. Просто сам факт, що якась мразота сохранила відео у мене знов в носі. Коротше, ладно, якщо б у мене було, якщо б ти це скинула там подружці про практику заповнення щоденника. Але ти викладаєш, саме ставиш фото і ще підпис російською «Аня юрист», народ. І там фотка, там, де я в купальнику, в ніжній цій білизні стою. З однієї сторони, я просто була трішки в шоці не з того, що виклали мене, а з того, що в моєму приватному телеграм-каналі, в який я вкладаю всю свою душу, якась мразота все-таки користується попитом. Типу, вона сплатила гроші і хоче мати від цього. Мені здається, що тут перша ціль – це якось... Я навіть не хочу, типу, якось риси цієї людини, просто вона мразь. І це для мене на той момент це було не те, що я прям впала в просто, блін, я розумію, що я знаю, що я чиста перед собою і нічого постидного, нічого такого прям, щоб мене... При цьому, при тому, що я завжди кажу, дівчата, не скидайте свої нікому нюци, там щось таке, тому що воно гівно. Типу, не треба такого. Перестану чи я викладати, коли мені пришлють на огляд білизну в Телеграм? Ні. Перестану я розповідати щось, коли у мене там або якийсь топік, або якийсь лівчик, і я з дівчатами, наприклад, там щось розмовляю, щось розповідаю, і це в Телеграм-кружочках. Ні. Тому що в Телеграм-каналі у нашому там спілкуванні дівчата чуть ли не показують труси з прокладками, які там нові вийшли. Я, до речі, просто мразь, яка дійсно є. І якщо хтось знає про таку мразоту, щоб її просто позбутися, і, блін, ідеально, щоб щось наказати, ні, я бажаю цій людині всього найкращого, тому що я знаю, що як відпрацьовується це все. І вона вже ображена життям, тому що вона зацікавлена в мені. Дійсно, я трішечки прихуїла, тому що це мій телеграм-канал, це моє найкраще кам'юніті, яке на то воно і приватне. Я його дуже ціную і люблю, і вкладаюсь туди більше, ніж я не знаю в що.
Це дійсно вихлоп, це постійна комунікація, і ніхто, окрім дівчат, які там знаходяться, дійсно найкраще. Тому телеграм-канал не в відкритому доступі, тому телеграм-канал взагалі не для всіх. Взагалі не для всіх. Але ж дівчата, це просто в сім'ї не без урода, але я ж сама пропускаю таких ідіотів, і я, на жаль, не можу відстежувати ось цих мразот. Я думаю, що вона або з Рососісі, або вона, тому що там все було написано російською. Тому мені хочеться і сказати дякую всім дівчатам, які просто допомогли і забанити цей аккаунт. Вони відразу почали жалітися. Мені дуже це приємно, тому що я розумію, що моя аудиторія — це найкраща аудиторія, особливо телеграм-канал — це найкраще камьюніті, яке я могла створити з відповідним вихлопом. І та ціна, яка, ну, буде, будемо казати, там до 24, наприклад, травня, вона взагалі копійки. Щоб точно зробити кам'юніті майже закрите. Ну, воно і є закрите. Раніше був і контент трішки інший. Так, котра година? 51 хвилина, все. До зустрічі. Так, у мене закінчився перший семінар, і я вже нафарбувалась, і зараз буде другий. І я поки хочу доздати тести на цей, на Прометеус. Зараз я це і зроблю. В центрі гульня, а я їду додому. Якщо хтось не знає, де я живу, в Дніпрі. Я, до речі, сьогодні знов була в Макшнак і їла Макфлурі. Понятно. І дуже багато випила какао. Мене це вже дратує, що я п'ю какао цілий день, потім їм Макфлурі. Офігенна, офігенна їжа протягом дня.
Субота, вихідний день. Десятки людей та посеред білого дня в
Сьогодні я залишилась вдома, щоб займатися саме справами з університету, самостійними роботами, тому що у мене залишилось буквально 10 днів. І я виділю 2 тижні, думаю, що і до наступної неділі так само буде, що в середу та в п'ятницю, щоб я повністю все зробила. У мене генерується сертифікат по Прометеусу вже майже добу. Ну, не знаю. Я просто неймовірно провела час. Я була зі своєю подругою колегою, потім я зустрілася ще з одною подругою. Ми класно провели час. Мені дуже приємно від деяких подій, які відбуваються в житті. Тому я хочу і вам. Вам нормально, що птічки?
Я хочу позайматися розтяжкою надалі. А поки я просто роздупляюсь, дивлюсь сніданок і з вами лялякаю. Так ось, чому я захотіла саме обрати тему з домаганнями, тому що кожна дівчинка, я знаю, ця тема торкається мене, торкалася мене. І коли мені казали, що ти притягуєш це домагання, тому що ти то так вдягаєшся, чи ти так ведеш себе, ні. А справа не в цьому. Я згадала ситуацію. Ви ж так любите, коли я згадую якісь ситуації з дитинства. Я сьогодні розповім ситуацію, коли мені було років, мабуть, 10-11, і це сталося в маршрутці. Чому я хочу на цьому наголосити? Тому що я вважаю, що така тема повинна бути, і, на мою думку, що потрібно в цих ситуаціях робити. Тому що таке багато зустрічається з дівчатами, які їдуть зранку в громадському транспорті, метро, ці електрички, я не знаю, як це називається, електрички, поїзда, трамваї. Це просто поспіль серед нас. І я згадую ситуацію, коли мені було 10-11 років, я їхала з дитячого лагерю з своєю тьотєю. Ми їхали в громадському транспорті, це була маршрутка. Ми стояли в черзі, і я відразу побачила, як біля мене стоїть чел, якому років 50. Ну, він реально виглядав дуже погано, не тому, що я маленька дитина, я його так сприймаю вже, як він старий. А він дійсно так виглядав. Він був високий, з сидим волоссям, воно було таке, типу, трішки вниз, знаєте, як не вверх проростало, а воно було довге і досюди десь. Воно якось так воно лежало, коротше. А в штанішках таких тканевих, ну, типічний маньячело. Ну, типу, щоб не сказати типічний, що можна, це поспіль нас. Ти побачиш людину, ти б ніколи в житті так і не сказав, що маньяк. Але хтось по фізіономіці дізнається про людину. Що кажуть, типу, якщо там такі губи, то він такий, та я б не сказала, там, що прям воно визнається. Кожна людина по-різному виглядає. Так ось, маршрутка дійсно була забита повністю, так завжди, і дорога доволі таки з центру до поза місту тривала. Ну так, десь на машині прям з самого центру це півгодини. А якщо на маршрутці, то трішки довше, там хвилин 45. І маршрутка у нас завжди була забита повністю. Коротше, і я згадую, як він спочатку пішов, сів, напевно, в самий зад. Потім, коли вже Марінка моя крикнула, що, типу, на зупинці там десь, А він просунувся вперед поміж людей, тобто маршрутка була заповнена повністю. І він почав на мене дуже сильно пирити, і моя Марінка, вона це побачила відразу. Вона сказала ще потім, коли там ми обговорювали це з батьками, ну я просто так цього детально не пам'ятаю, але я і не пам'ятаю, щоб хтось мене якось заспокоював, чи хтось. Я просто була в шоці, я не розуміла, що це таке, мені ніхто не пояснював. Ну, мені було 10-11 років, що від мене взяти можна. Настав момент, коли треба було виходити з маршрутки, і я виходила перша, нагадую, що дуже багато людей, він стоїть перед дверима, він ще так підібрав місто, тут багато людей, він стоїть отак от спиною до дверей, щоб виходити, щоб я вийшла. Тут багато людей, я проходжу, і позаду мене Марінка, і я подумала, що рука, яка просовується між моїми сідницями, це Марінкина рука, щоб я більше пройшла, швидше пройшла. Тому що, ну так завжди, типу, проштовхувати мене або щось таке, я не зрозуміла, що це відбулося. Але я зрозуміла, що це була його рука, тому що це було вмить, і це було так, ніби чітко і спрямовано, щоб підняти рукою цей і залізти поміж моїх сідниць. І тоді я почула галас, тому що Марінка тоді просто зрівняла його з землею. Вона почала матюкатися так, вона почала його бити, вона почала кричати. І тут головне, що робити в таких ситуаціях? Вам потрібно підняти галас, де б це не було. Поїзд, електричка, тролейбус, тому що метро, тому що це відбувається ось в таких закритих місцях. Вони можуть спочатку дивитися на вас, пожирати взглядом, потім встати і робити непристойні речі. Так само і біля школи було. Постійно дуже багато ходило ненормальних людей, які просто ходили і онанірували на дітей. І це всі бачили. А потім нас ругали за те, що ми, типу, гуляємо на території школи, а цих мужиків пускають на територію школи. Тобто вони заходять спокійно за територію школи, за школу і починають там свої справи. Вони нічого не роблять, але є люди, які просто можуть так відкрити плащ і показувати цей. Тобто це якісь хворі люди. Але я не вважаю, що їм потрібно поступатися, тому що одне діло, такі люди бояться дорослих жінок, дівчат, а перед маленькими вони ж знають, що вони нічого не знають, що їм страшно. І тоді вони відчувають владу. Що робити в таких ситуаціях? Треба підняти галас, треба кричати і казати, що ти робиш, сфотографувати його перед усіма, показати всю огиду, завіріщать, сказати, просто висловити, що ти робиш, навіщо ти це робиш. Ну, навіть не навіщо, а просто тому що в житті кожного дня, я вам дійсно кажу, я зараз проп'ю, тому що я...
Спонсор розмов. Тому що в житті ми, на жаль, з нами ніхто це не обумовлює, не обговорює. Мені ніхто не розповідав, як себе вести. Після того, як Марінка це розповіла моїй мамі і бабусі, зі мною я також не пам'ятаю ніякої бесіди, і у мене було таке огидливе відчуття. І коли вже я бачу запровадження кримінального кодексу, що хочуть вести, є пряме насильство або не пряме, я не пам'ятаю, як це називається. Коротше, от та же пишеться новий автор кримінального кодексу, і коли я почула, що сказати, що то несерйозно, якщо це не насильство з проникненням, тому що всяке буває. Мені захотілося підійти до цього чоловіка і просто зробити щось огидне йому і потім сказати, ну всяке буває, це ж не насильство з проникненням. Насильство буває різне. Про насильство не можна мовчати. Це і моральне, це може бути і фізичне, це може бути і на роботі, це може бути і в транспорті, це може бути і в побуті. І про таке ні в коєму разі. І це заборонено законом. Це не ваші приватні стосунки, це не те, що ну нормально, про це можна і промовчати. Ні. І при всьому при тому, що я була дитиною, мені було 10-11 років. 10 мені було. Навіть не 11, да, мені було десь 10 років. Розумієте, я так дуже це запам'ятала, і мені просто хочеться сказати, що всі, хто замовчують, ви складаєте і не реагуєте на те, що там, може, дитина вам розповіла, але якщо ви там хоч боїтеся, або вам подруга розповіла, що вона, про це не можна мовчати, про це треба йти, писати в поліцію, розповідати про це. Якщо ви не знаєте, що робити, поговорити про це з розумною людиною, яка вам допоможе, на яку ви знаєте, що ви можете покластися. Про це не можна мовчати, ні в коєму разі. Тому я хочу вам сказати, нагадати на майбутнє, тому що кожного дня, на жаль, ми зустрічаємося з людьми. Я вже до цього, знаєте, це ніяк не сприймаю, я стараюсь цього уникнути і не провокувати це, тому що кожного дня, навіть вчора, є люди, які просто на тебе дивляться ось так. Вони прям чекають, коли ти повернеш на їх погляд, і вони тобі щось підмигнуть або щось таке. Ну, я це не сприймаю взагалі ніяк. Але коли ніхто не має права вас торкатися, наприклад, незнайома людина. Тому що вчора я просто йшла в Варус, ми розійшлися з подругою, я думала, що треба зайти, тому що я хочу сьогодні поснідати яйцом з авокадо. І Коли я йшла в Варус, до мене підходять два літніх, ну, є два чоловіка, яким 30-35 років. І таких дуже багато ситуацій. Підходять люди і отак от торкаються і кажуть: ми вас бачили, ви така гарна, типу щось таке. І починають вас, ну, чіпати. Ніхто не має права вас чіпати, підіймати, обіймати, цілувати. Скільки пранків над дівчатами там починаються з «я тобі підійму юбку, а потім подарую гроші», або «я тебе сфотографую, твою білизну, там щось, чи просто так от підійду, сфотографую, подивимось на її реакцію, як це весело. Ні, це не весело. Це у нас і так, знаєте, суспільство не обізнане в цьому. Тому мені хочеться сказати, щоб ви поважали свої власні кордони, і якщо, не дай Бог, хтось біля вас. У мене навіть була ситуація, як зараз розповім. Трамваї, це була я в 10 або в 11 класі, і ходив чел, і я бачила, як він, хоча був незаповнений трамвай, я бачила, як він притуляється до дівчат. Наступна була я. Тобто я стою, тримаю за поручні, я думаю, чи може так тут тролейбус, ой, трамвай колихнувся, що він там, типу, в іншу сторону подав. І він, ось так стою я, і він спеціально під тим, що якийсь незрозумілий поштовх трамвая, хоча можна стояти, і тебе нікуди не штовхає, ти нікуди не падаєш. Він ось так прикилявся до дівчат. І я була наступна. Я просто, слава Богу, що я вийшла в цей момент, тому що це було просто настільки, ну, і ти... І я не знала, що робити. Мені не розповідали. Мені так само не розповідали про гінекологію. Мені так само не розповідали, я не була обізнана, будемо казати, в моментах, як себе поводити з гінекологом, що треба робити, які там процедури роблять, а для чого вони роблять. Мені ніхто це не розповідав. Добре, що мене навчили користуватися прокладками. Тому зараз я ще зніму відео на Телеграм. Мені треба туди зняти четверту частину про мій розлад РХП. У мене виходить в телеграм-каналі прям серія додаткових відео, яких я викладаю тільки в Телеграм і розповідаю про свої... Тобто це додатковий, будемо казати, мій Patreon, тільки там більше життя, більше відео, більше фото, більше розмов, спілкування і більше просто додаткової інформації з мого життя, яка буде корисна 100%. До 24 травня ціна поки що не підвищується, але мені це цікаво, мені це класно, це мене надихає.
Впорядковуєте в своїй кімнаті все.
Сьогодні сніданок розповідає.
Подождіть, я прошу, не переживав ще.
У TikTok що я думав, мовчати буду.
День прибирання своєї кімнати. Це дуже класний день, тому що у мене виключили воду. <laughs> Ну, поки що ні, але типу можна прибирати у кімнаті, якщо хтось хотів. Кожного дня можна прибирати в кімнаті, навіть по церковним святам, якщо ти про це не знаєш, воно тебе не стосується. Ну, яка різниця, хто з ким спить?
Відомим виконавцем Океан Ельзи Святославом Вакарчуком. Тоді
Я думала, що Христині Соловій, поки є вода, я швиденько сходила в душ. Я думала, що постирати сьогодні білизну, але я згадала, що не буде типу води, і я думаю, я не хочу, щоб стиралка обірвалася на півцьому. Тому сьогодні, можливо, завтра приберу, можливо, в п'ятницю поприбираю, тому що в п'ятницю я буду готувати і торт. Зараз у мене через 5 хвилин буде господарське право та процес.
Фашизм не пройдет і так далі. Ну і от минула і вічна комуністка пані Самойлик.
Так, зараз я буду робити презентації, слухати Рагулі Рагуліної.
На 9 травня обіцяла.
Неймовірно класна жінка, вона мені дуже подобається. Я її недавно для себе знайшла, коли гуляла в понеділок, йшла додому. <coughs> Це не кашель курильщика, я не палю, до речі. Я ж взяла аскезу, і у мене все чудово. Головне, щоб я з блюбатини не вийшла. Зараз буду робити презентації. Чомусь мій тест генерації не проходить з Прометеуса. Я не розумію, чому. У мене всі бали нормально виходять. Ну, сподіваюся.
І от ця традиція, вона є як у Голубова. Я, в принципі, особливо відосів на цю тему більше по Україні. Хіба це зупинить якогось Бідьовку, знаєте, от прізвище, яке нагадує якесь венеричне захворювання, і, в принципі, поведінка десь приблизно така ж.
Добрый день. Мы сегодня, наверное, как много дней в этом году и в каждом году мы заботимся.
Як ти сприймаєш те, що ти робиш? От для тебе це що?
Я досі роблю цивільне.
Проект запевняння.
Перекус. Я вже хотіла жалітися чолодому маловіку, щоб він телефонував <clears throat> і запитував. Мені так холодно, що я вже заїкаюсь, без замовлення. Знаєте, що мені прийшло? Я вам зараз покажу. Тільки пожалілася в телеграмі, сказала, щось мені нічого не надходить, як мені все надійшло. Це все, як ви зрозуміли, ну, окрім ось цього і ось цього, тому що я люблю додавати ось цей сир в салат. Це все на приготування пінчера.
Мы сделали ца-ца, ца-ца, раз. И мы к себе потом тянем. Раз с ножкой. И потом два, типа а-ля пассе, yes? К себе и пассе. Ясно?
Yes.
Пам-пам-пам, и просто ха. Просто можем открыть грудь, такая щух, и потом за. Да.
Я була на танцях, я не зняла той крінж, я думала, ви бачили його і в сторіс, і де, там, де ми пробували з аромакави. Я не хочу нічого поганого. Боже, як красиво, подивіться на цю красу. Головне зараз тут не впасти. Я зараз йду додому, дарю вам такі види. А на цьому, напевно, відео закінчиться. Я бажаю вам... Я взяла собі макарон. Ось такий красивий. Прийду додому, буду робити тести. Ось такий красивий макарунс. Буду робити тести, монтувати відоси, тому що в мене багато вийшло, накопилося саме з відосів, тому що мені треба загрузити четверте відео в телеграм-канал з приводу мого РХП. Я зробила серію, я буду робити багато серій, саме опрацювання з собою, як я подолала РХП, своєю ремісією. Я відслідковую своє харчування. <clears throat> Відслідковувати своє харчування, це, напевно, неправильно сказано, тому що я наблюдаю за своїм станом, як я себе почуваю і що я хочу. Тобто я заново починаю себе слухати, поважати. Це починається все. Це РХП, це не тільки, я так зрозуміла, з харчуванням, це і з особистими кордонами і з поваги до себе. Я, мабуть, така зачухана, так виглядаю не дуже, тому ще соплі тікуть, а взагалі так красиво. Ще така собака там красива. Коротше, йду додому.
А ось мої зачатки пінчера. Боже, який він красивий, я просто в захваті. Рецепт виставлю в телеграм, тому ви знаєте, що робити. Підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки, тому що тільки мене це і мотивує.